Всім привіт! Сьогодні приготуємо найсмачніший, найсоковитіший, найдухмяніший фісташковий бісквіт. З'єднуємо яйця, сіль та цукор та збиваємо міксером на високих швидкостях до збільшення в об'ємі та до пишності. В залежності від потужності міксера на взбивання у вас піде десь п'ять-сім хвилин. У вас повинна вийти ось така пишна рисувальна маса. Далі в окремій посудині розчиняємо фісташкову пасту у тепленькому молоці. Гарненько перемішуємо. Для яркості кольору бісквіта я додала ще фісташковий барвник. Наступний етап – вводимо нашу олію в яєчну масу на зовсім мінімальній швидкості міксера та гарненько все перемішуємо. Потім тоненькою струйкою, точно так же, як і олію, на самій мінімальній швидкості міксера ми вводимо нашу фісташково-молочну суміш і також гарненько все перемішуємо. Останній етап – додаємо борошно з розпушувачем. З допомогою вінчика перемішуємо наше тісто, але борошно вводимо частинами. Коли буде важко перемішувати вінчиком, беремо лопатку та гарненько-гарненько вимішуємо тісто, воно буде трошки густовате, приблизно більш схоже на таке кексове, але воно повинно бути однорідне, без вкраплень борошна. Переливаємо наше бісквітне тісто у дві форми, розподіляємо шпажкою порівну, трошки потрібно відстукати об стіл, накриваємо фольгою та відправляємо у духову шафу на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин фольгу зняти і допікати до готовності. Готовність бісквіту перевіряємо на суху шпажку. Готовий бісквіт потрібно остудити до кімнатної температури, звільнити від форми, завернути в плівку та відправити до холодильнику на шість годин. Після того, як бісквіт настоявся в холодильнику, знімаємо таку ту верхню шапочку та розрізаємо наш бісквіт на рівні частини. І ось подивіться, який смачний, запашний, гарний бісквіт у нас вийшов.